Коли хтось повідомляє про вибухонебезпечні предмети, знешкоджувати їх приїздять сапери Де Ес Ен Ес України. Група піротехнічних робіт на Полтавщині із початку повномасштабної війни розширилася до частини із одинадцяти до сімдесяти семи людей. Хлопці працюють і на теренах Полтавщини, і на деокупованих територіях України для гуманітарного розмінування. Знешкоджують боєприпаси часів минулих війн та сучасні снаряди. Керівник розрахунку йде першим, щоб визначити категорію боєприпасів і подальші дії. Для виконання робіт, пов'язаних зі знищенням вибухових предметів, існують спеціальні костюми, тактичні костюми, які захищають усе тіло. Проте ДСНСники вкотре нагадують, у випадку, якщо підозрілий пристрій знайшли самі, одразу викликайте фахівців.
У випадку виявлення вибухонебезпечних та підозрілих металевих предметів необхідно негайно припинити усі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, повідомити про знахідку службу порятунку за номером сто один або сто два Національну поліцію. Також категорично забороняється палити та використовувати відкритий вогонь поблизу місця, де ви знайшли цей вибухонебезпечний предмет, піднімати, витягувати з ґрунту, зрушувати з місця, кидати, ударяти, розби-, розбирати його категорично заборонено. І, ну і, звісно, переносити такі предмети в місця перебування людей.